Всіх вітаю із Епіцентра. Я хочу сьогодні показати етажерки, етажерки для взуття. Також хочу показати такі, як гардероби, міні-гардероби і сушарки і підставки для посуду. Все, що є в цьому відділі. Хочу почати з цієї позиції. Це стелаж металевий 600 на 300 і на 300. Ви знаєте, як пише Епіцентр саме. Це означає, що 60 на 30 і на 30, але вони пишуть саме так. Іде на три полиці. Раніше я не бачила цей стелаж металевий хромовий. Мені здається, що він з'явився у них недавно. Зараз він коштує 1022 гривні, 20% знижка. Коштував 1278. Акція діє до 1.02. Подивимось потім, чи зміниться на нього ціна. Тут стелаж металевий хромовий. А, це він і є, просто не, як він, в зібраному виді, до речі, виглядає. Такий компактний. Комплектація: полиця дротяна 3 штуки, стійка, пластикові затискачі 24 штуки, вирівнювальні ніжки. Ось вони, ось такі ніжки тут. Все входить сюди в цей комплект 300 на 300 на 600. Мені здається, що зручно. Так, да, ось такий. Потім тут такі ось полиця. Прямокутна підлогова за 550 гривень на три полички. Вона йде на коліщатках в такому зручному пакуванні. Є біла, біла, чорна, два види. Є біла і є ось чорна. Так, зараз, якщо знайду, які в неї параметри. Так, розмір виробу 40 на 13,5 і на 60, розмір поличок 40 на 13,5 і на 6 сантиметрів. Поряд стоїть ось такий кошик з дерев'яними ручками, в сіточку. Такий, ви знаєте, зручний легенький кошик, сітка з врізними дерев'яними ручками, розмір L і S, 237 розмір S і розмір L 276 гривень. Також в цьому відділі стоять ось такі стільці. Так, пластикова підставка на двох сходинках для дітей 384 гривні коштує. Ну, от бачите, в двох кольорах хотіла підняти, ні, не виходить. 384 гривні. А тут підставка пластикова на дві сходинки, але більш висока, 448 гривень. Також в двох кольорах, такому як біжевому і в такому блакитному кольорі. Відійду, покажу, щоб було краще видно. Тут у них продаються ось такі табурети по 157 гривень. Дуже багато кольорів, навіть я бачу зелений, звичайний табурет, такий пластиковий, маленький. Ось.
Так, щоб зрозуміти, якого він, ну, виду. Зараз я вам розміри прочитаю. Так, він іде 31 на 31 і на 27. А оце вже такі високі стандартні табурети по 259 гривень, 36,5 на 36,5 і висота, мабуть, да, 46,3 см. Є в такому коричневому, персиковому. Багато тут кошиків для зберігання по 153 гривні, найменші 52 гривні, 390 ось такі зручні з кришкою йдуть, 30 літрів аж. Є коричневий і персиковий. Тут комод такий на коліщатах, на три полички, три кошика всередині. Є в білому кольорі, в біжевому і в такому сіренькому. 1713 коштує такий комод трьохсекційний. На оці йдуть на 16 літрів корзини. 366 на 296 і 770 в висоту. І зверху, виходить, як поличка така на коліщатах. Такі корзини дуже великі, вони йдуть на 60 літрів, всі по 493 гривні. Зелені, ну різні, ви бачите, які кольори. А це ще такий комод пластиковий за 1980 на 4 полички. Так, і розміри зараз зачитаю. 4 шухлядки тут. Ну, тут все зрозуміло з цими шухлядками. Так, більш-менш, ви знаєте, легко вони витягуються. 894 на 43 на 358. 1980 коштує. Далі. Тут з'явився, раніше тут не було, я якось робила огляд. Тумба під взуття, дуб Сонома, одна упаковка 700 на 800 і на 250. Раз, два, три, чотири, получається, полички. 1455 і знижка аж 45%. Акція до 2.03.25. 45%, 1455 ціна. Далі така тримач для одягу подвійний. Там он, друга ця частинка, можна так же зробити однієї висоти, чи один нижче, другий нижче. Розмір 800 на 420 на 950 і в висоту аж 1650. І коштує 370 гривень. Я вам з іншої сторони якось покажу його, як він виглядає. Там просто закритий цими як стільцями. Внизу така поличка виходить. І це коліщатка, так, його коліщатка, він іде на коліщатах. Так, тримач цей, да, на коліщатах, і бачите, там поличка, можна взуття поставити. А ось оці стільці драбини, вони якось розвернуті так, ну, в ту сторону, по 1080 гривень. Горіх, стілець драбина, горіх, там дуб Тоскана. Ось так виглядають. 1080 коштують, дуже важкі ці стільці драбини. Ну, не написано, скільки вони в висоту.
Ну, що написано, те й читаю. Далі ще ось такий тримач для одягу одинарний, білий він. Такий також з поличкою внизу, на коліщатках іде. 1300, ага, 83, 136, висота регулюється, 40-90 на 157, 20% знижка, акція діє до 28.02, 796 замість 995. Дивіться, як він легко, швидко, практично і зручно, компактно збирається. Ось в цій коробочці. І так легко можна додому його донести. А ось тут вже такий на дві полички йде. Ось він, отак, дві полички, там внизу сітка, також коліщата. Тут така більш, як така товстенька поличка. Також два цих тримача, без акцій, 1668, подвійний. Ось розміри його показую. Легко, швидко, зручно, компактно. І показала вам, як він виглядає. Тут написано 40 сантиметрів. Все розписано, скільки в висоту. Так, обійду, покажу, щоб було зрозуміло здалеку. То люди мені потім кажуть, що треба відходити, щоб було зрозуміло. Щось така позиція у них з'явилась, може комусь буде до нагоди. Дивіться, це називається у них підставка для взуття. І от намальовано взуття, от просто як таця, скажімо так. Підставка для взуття 127 гривень коштує, коштувала 150 гривень, акція діє до 2.03. Ну, така ось позиція, може комусь вона й потрібна. Тут поличка стоїть симпатична, я б сказала, підставка під взуття. Ось так, раз, два, три, чотири, аж на 5 полиць. З 420 на 190, на 795. Так, показую, що вона тут без таких, знаєте, кріплень, якби просто щось, може, треба докупляти до неї. 266 гривень коштує, а коштувала 296. Поруч стоїть на цій білій основі в золотому кольорі вішалка стійка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на 7 крючків. Вона розміром 320 на 320 і в висоту 1,7 м. Метал золото, 1100 коштує. Так, також відійду, покажу. Чорна коштує 590 і 549, вішалка 549 в білому кольорі. Вон внизу такі. А ця ось більш симпатично внизу зроблена. Потім таким конусом іде полиця. Полиця декоративна, ДС-10, 1700 на 500, на 400 і на 300. Внизу на 500, я так розумію. І так вона звужається. Полиця така.
Мені здається, що вона зручна. Полиця коштує 1498 зараз без акції, але написано «краща ціна». Тут внизу на коліщатах такі як столики, я так розумію. Так, 2755, столик розкладний на коліщатах, є білий, є такий як більш натуральний і там більш коричневий. Всі вони в одну ціну, одного розміру на коліщатах і коштують всі по 2755. Ось такі столики, легко так вони їздять. Показано, як там ця поличка, вона якось, мені здається, двигається всередині. Так, далі це вже тумба, приліжкова тумба. Так, шухляди показують, мені кажуть. Ці шухляди легко так виїжджають. От бачите, як вони оброблені. Кріплення показує, як вони. І з чорними такими декоруванням. Начебто зручна. Тумба розміра 500 на 450 на 408. Білий глянець 1699. Україна виробник. О, ще ось така тумба 1702 гривні. Ми такі, як металеві. Отам зручніше набагато. Ось отут, коли так береш оці, як сказати, поручні. 1702 гривні. Але гарно зроблена всередині. Товсті такі прям ці рамки. Так, ця тумба розміром 500 на 5, 430 на 406, мабуть, 543 і на 406. Дуб, артизан, графіт. І ще ось така тумба, вона тут не закривається, на 997 гривень коштує, аж 46% знижка. Тут акція до 4.02, а коштувала вона 1847, приліжкова тумба 997 гривень, така з білим. 502 на 401 і на 440. Ще у них продаються такі ящики, що складаються, як пуфи. І сюди можна всередину, ну, щось класти, складати. Ящики для зберігання, скажімо так. Ящик, що складається, синій 447 гривень, 38 на 38 на 38. Всі вони одного розміру. Тут просто на деякі є знижка. Оцей такий біжевий велюр 507, сірий, написано 507,45 коштує, синій 447,75, а так по 597 інші. І пуфи наверху, ось той біленький пуф такий кругленький, 762 гривні. І ось ці пуфи, отакий світлий, 862, також ще є 762 в такому кольорі біжевому чи коричневому, і 852, 762 в різних кольорах. Просто відрізняються. Також відійду, вам покажу.
Так, ось так вони виглядають іздалека. Тут іще немає цінника. Ось тут такий як столик дуже зручний, знаєте, для дивана чи для крісла. Ось на одну сторону в нього йде. А чому немає цінника? Може, десь злетів? Чи вони його просто міняють ціну? Ну, немає. Я дивилась, ще у них є різного плану килими. Ну, такі ось для перед порогом класти. По 184 гривні, ось такі звичайні, по 151 гривні, 24 на 40 на 60, по 127 ось такого плану, як колючий килимок побутовий, 41 на 58 і 152 гривні ось такого плану, дуже товстий килимок, 35 на 55. Ну, в цьому відділі я майже все вам показала, що хотіла. Є килими по 229 гривень, розмір 50 на 80. А ще трошки тут килимів покажу. А, для посуду ще <laughs> забула. Сушарка для посуду хотіла ж тут в цьому відділі показати. Ось така сушарка, вона намальована, як все тут кріпиться, в чорному кольорі. Коштує двохрівнева 491 гривню, 52 на 23 на 36. Ось така сушарка подвійна, настільна для посуду з піддоном, гарантія 12 місяців, хромове покриття, тривалий термін експлуатації, простий та стильний дизайн, висока якість. Так, Китай виготовляє. Сушарка подвійна 505 на 247 і на 385. Ой, тримач для кухонної ганчірки. Забезпечує організоване зберігання аксесуарів для раковини. Рейка для підвищення вологих кухонних, підвішування вологих кухонних ганчірок, прихований резервуар для збирання води. Ось він легко розбирається та очищається. 278 гривень. Сушарка для посуду. Показую, як виглядає: 280 на 200 на 115, розкладна, 481 гривня. І тримач для столових предметів 382 гривні, 188 на 75 і на 168. Тут органайзер для кухонної раковини. Ось такий органайзер, цей піддончик знімається. Показано, як воно буде виглядати, якщо сюди щось поставити. 275 гривень. Також є сушарки для посуду. Ось такого плана, пластикова. 455, ну 45 на 35 на 30 на 3 висоту 3 мм, 3 сантиметра. Ось так показано, як посуд тут сушити.
Я так розумію, виробник, ні, Китай, думала Україна. І ще в білому кольорі по 237 гривень. І ще така є для посуду за 104 гривні. Називається лоток для столових приладів. Ось такий лоток для столових приладів, як в шухлядку чи в стіл можна поставити за 104 гривні. Далі тут іде етажерка, не дуже зручно, але покажу. Ось оці є в чорному, в білому кольорі. Вони не розпаковані, але тут від Луна. Бачите, як вони виглядають, сіточками зроблені на 4 полички по 867 гривень, 825 на 440 на 250, етажерка металева на 4 яруси на колесах. І такі, як сіточки, можна зберігати і для ванної кімнати, і ось просто для декору використовувати. Це виготовляє також Китай начебто. Тут іще тримач для одягу такий розбірний. Так, 15 кілограм витримує, просто одинарний, внизу поличка за 796 гривень, 20% знижка. Далі тримач для одягу ось такий подвійний, 800 на 420 на 950 і висоту 1650 подвійний. Оцей 370 гривень коштує ось такий тримач. Далі такий 386 тримач для одягу, одинарний, без коліс, 386 гривень. І тут уже є куди відійти. Такий гардероб для одягу. Це просто він в різному кольорі стоїть від Луна за 735 гривень. Да? Чи вони такі ні, різні. Ось такий гардероб 475 гривень. Ось перший. Він як вішати тут трішки інший, 150 на 60 на 46. І ось такий гардероб, надійний металевий каркас, що не згинається, просте встановлення, не потребує додаткових інструментів, захищає речі від пилу, 735 гривень. І тут ще відро для сміття. Ого, яке велике, тут показано, як воно працює все. Всі деталі, бачите, да? Відро для сміття з підставкою 3 на 40, 3 відра для сміття на 40 літрів за 1728 гривень. Ось так відійду і покажу, щоб було зрозуміло ці гардероби, а там такі полички. Ці мені від Луна сподобались по 867 в білому і в чорному кольорі. І ще у них є килими також в продажу, і є акція на килим 800 на 120, коштує 663 гривні. Такий м'який килим. Все, на цьому я вже буду закінчувати свій огляд. Хотіла показати вам полички, етажерки, столики. Показала все, що було в цьому відділі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!